Всім доброго дня, шановні виборці. Я Юрій Дудка. Я дуже вдячний всім вам за те, що ви дивитесь мої відеозвернення, читаєте мої публікації, пишете мені, звертаєтесь по різним питанням. І сьогодні я хочу затронути тему, це тема тарифів. Бо тема тарифів наразі дуже важлива для кожного споживача. Наразі про це кажуть, обговорюють це питання. Ми нещодавно розповідали про те, що і з'ясовували питання, про те, хто має право встановлювати тарифи. Справа в тому, що не тільки існують тарифи на транспортні, комунальні, побутові послуги, існують також тарифи на теплову енергію, водопостачання, водовідведення. Справа в тому, що з 1997 року були повноваження органів місцевого самоврядування щодо встановлення в порядку і в межах, визначених законодавством, тарифів щодо оплати побутових, комунальних, транспортних та інших послуг, які надаються підприємствами та організаціями комунальної власності відповідної територіальної громади. Погодження в установленому порядку цих питань з підприємствами, установами та організаціями, які не належать до комунальної власності. І це весь процес тривав до 2010 року. Бо саме в 2010 році ці повноваження були звужені. І саме з 2010 року були залишені повноваження для органів місцевого самоврядування, які мали встановлювати тільки в порядку і в межах, визначених законодавством, тарифи на побутові, комунальні, транспортні та інші послуги. Але вони не мають на сьогоднішній час, а це вже минуло 11 років з 2010 року, вони не мають права встановлювати тарифи на теплову енергію, централізоване водопостачання та водовідведення, які на сьогоднішній час встановлюються Національною комісією регулювання ринку комунальних послуг України. Тобто з 2010 року були звужені повноваження для органів місцевого самоврядування. І завжди хочеться задати питання всім міським головам, всім депутатам з часів 2010 року. Що ви робили для того, щоб ці повноваження були повернуті вам? Вже минуло 11 років, сьогодні вже 2021 рік. На сьогоднішній час ви не маєте права встановлювати тарифи на теплову енергію, централізоване водопостачання та водовідведення. У вас забрали повноваження. Ви сидите і щось розповідаєте про те, що нема у вас важелів, повноважень для цього. А що ви робили для того, щоб ці повноваження у вас з'явилися? Які були ваші дії? До кого ви звертались? Ви звертались взагалі до своїх колег, до депутатів обласної ради, до депутатів Верховної Ради? Ви з'ясовували питання тарифів? Саме краще розповідати про те, що у вас руки зв'язані, про те, що ви нічого не можете. Це саме проще. А розібратись в питаннях тарифів – це треба посидіти і, відповідно, зробити якісь дії.
Але люди ж не будуть копатись в законодавстві. Для цього вас вони обрали. Для того, щоб ви відстоювали їхні інтереси, а не казали про те, що у вас нема для цього повноважень. У вас забрали, ви сидите. Можливо, вас всі заберуть повноваження, які кажуть про тарифи. Можливо, у вас заберуть повноваження, що ви не маєте права встановлювати тарифи на транспортні, комунальні та інші послуги. І ви будете сидіти і мовчати. Так у вас всі повноваження позабирають і там будуть встановлювати такі тарифи, наприклад, транспорт. За одну поїздку в транспорті встановлять 100 гривень. Якась комісія, яка сидить в Києві. І ви будете казати, що у вас немає для цього повноважень і важелів. Ну це просто смішно. Ви були поставлені людьми для того, щоб ви розвивали місцеве самоврядування, для того, щоб ви брали активну участь в розвитку місцевого самоврядування. Ось для чого вас обрали. А ви сидите і розповідаєте. Ось приклад тих, які знаходяться при владі і знаходились при владі з 2010 року по сьогоднішній час, які не розібрались з тарифами, а на сьогоднішній час люди вимушені думати, як сплачувати тарифи, бо якась комісія в Києві встановлює по якимсь нормам, по якимсь правилам. Ось, виборці, вам відповідь на питання щодо тарифів. Бо були повноваження, їх звузили, і органи місцевого самоврядування у вигляді міських голів, депутатів, обраних представників влади сидять і зараз щось розповідають про те, що чогось у них не вистачає. Поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коменти і знайте про те, що місцеве самоврядування – це дуже велика сила, якщо в ньому розбиратись і читати. Всім вам дякую.